Майже 2 години шанувальники музичного мистецтва насолоджувалися виступами колективів і окремих виконавців обласної філармонії в різних жанрах – від класики до сучасної пісні. Яким був цей творчий рік для артистів?
Нам психологічно дуже складно було, мабуть, як всім нам. Тому ті концерти, які ми їздили по районам, ми їздили в Коростень, їздили в Малин, це було в січні, це було в лютому. Нам зовсім не хотілося грати веселу музику. Музику ми присвячували героям, які віддавали за нас життя. Звичайно, дуже складний для нас був етап.
Незважаючи на робочий день тижня, бажаючих відпочити душею виявилося багато. Анастасія Долгополова разом з подругою прийшли підтримати свого викладача, солістку філармонії Олену Талько.
Ми є студентками музичного училища імені Косенка, тому нам доводиться часто там бувати. Музика – це мистецтво, я не знаю, завжди прекрасно, це завжди вражає.
Генеральний директор Житомирської обласної філармонії Петро Даценко подякував обласній державній телерадіокомпанії та Житомирському академічному музично-драматичному театру за можливість проведення концертів в цьому сезоні.
От і це була хороша співпраця, дуже хороша співпраця. І завершуючи цей наш концертний сезон, хочу сказати про те, що ми вже спланували на майбутнє, вже ми плануємо і будемо видруковувати наш фоліант на концертний сезон 14-15 року. Подія в нас дуже важлива буде, дуже важлива подія – це сторіччя від дня народження нашого видатного земляка Святослава Теофіловича Ріхтера. Ми будемо святкувати. Ми завершимо ремонт десь до початку сезону. Хочу подякувати сьогодні наших артистів, артистів філармонії, які зробили дуже багато для жителів нашого міста, нашої області, України.
Заключний концерт сезону показав, як багата Житомирщина на талановитих музикантів. Нам є ким гордитися і є що показати країні.